Вітаю, друзі, підписники. Зараз я знаходжусь в Ісландії на реабілітації. І ось бачите тут всякі овочі. Будемо готувати салат Ісландія, який я придумав в предноворічну ніч. Для цього беремо моркву, цибулю, яйця, зелені огірки і печінку вівці. Ламбаліфер має назву. Пів кілограма. Беремо каструлю, в якій будемо відварювати печінку. Цибулю і моркву будемо смажити, а яйця будемо варити. Поки печінка овеча вариться, смажиться цибулька. І туди закидуємо моркву. І смажимо все до золотистого кольору. Використовую оливкову олію. Ну, ви можете і сонячну також. Коли досмажили цибулю і моркву до золотистого такого кольору, обов'язково берете друшлак і поставите, щоб стекла олія. Далі, коли ви вже все нарізали сюди, ще беремо зелений горошок і використовую ось такий майонез, як тартар. А ви вже берете до свого смаку, що вам буде до вподоби. Все сюди закидуємо і замішуємо. Так, ну ось салат Ісландія готовий. Зверху ананас і чорна ікорка. Ну, ви можете по-другому прикрасити, як у вас буде щось з інгредієнтів. Так що пробуйте, смакуйте. Створив салат Вікінг Равен. Коваль Холодного Яру. Салат Ісландія.